Доброго ранку, шановні учні. І так, сьогодні ми з вами маємо попрацювати іще з прямокутним паралелепіпедом, а точніше з його розгорткою та площею поверхні прямокутного паралелепіпеда. Що це означає? Що таке взагалі розгортка? Це елементи, з яких складається наш з вами прямокутний паралелепіпед. Ви бачили ці розгортки, я пропонувала вам виконати фігурку прямокутного паралелепіпеда або піраміди, використовуючи розгортки. Ось це саме називалося розгортка. Ось ці схемки називаються розгортки. Дивлячись на цю розгортку, ми бачимо, що прямокутний паралелепіпед складається з прямокутників, тобто всі грані прямокутного паралелепіпеда – це прямокутники. Що ми можемо з цією інформацією зробити? Ми можемо знайти площу поверхні нашого прямокутного паралелепіпеда. Яким чином? Ми можемо знайти площі ось цих прямокутників. Я нагадую, що у нас з вами грані в прямокутного паралелепіпеда, ті, що знаходяться одна напроти одної, рівні. Тобто, наприклад, ось ця перша грань дорівнює ось цій грані, вона також буде під номером 1 на нашій схемці. Ось це друга грань. Ось це також тоді буде другою, тому що вони між собою рівні. І це, відповідно, грань 3, і тут також у нас з вами буде грань 3. Ці грані між собою рівні. Отже, знайшовши площу однієї грані, ви можете її помножити на 2, тому що у вас дві такі грані, і так само всі інші, просумувати ці числа і отримати площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. Тобто, якщо ми знайдемо площу цього прямокутника S1 та площу такого самого прямокутника, далі S3 – це площа третього, S3 знову, S2 і S2. Ми можемо їх всі просумувати, або площа нашої поверхні це дорівнює, наприклад, 2S1 плюс 2S2 і плюс 2S3. Ось таким чином ми знайдемо з вами площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. Але площі це все прямокутників, отже, нам з вами потрібно пригадати формулу для знаходження площі прямокутника. Площа прямокутника – це помножити довжину прямокутника на його ширину. Якщо ми позначимо ці виміри А та Б, то ми помножимо А на Б для того, щоб отримати площу. Ось таким чином. Давайте з вами розглянемо задачу номер 1687 з вашого паперового підручника. Ось ми бачимо з вами прямокутний паралелепіпед, бачимо його виміри А, Б, С.
І бачимо задачу, що у нас дані умови. І так, давайте розглянемо на малюнку у нас з вами три грані. Ось ці три прямокутники, вони всі мають різні розміри, тобто вони між собою не рівні. Це означає, що знайшовши площу кожного із цих прямокутників, ми маємо їх помножити на 2, а потім просумувати для того, щоб знайти площу поверхні. І так, давайте з вами розберемося із першим прямокутником, ось цим зеленого кольору. Я його площу позначу S1. Для того, щоб знайти площу S1, я повинна А помножити на С. А це у нас з вами 3 см, помножити на С, С це 6 см. 3 помножити на 6 буде 18. Нагадую, що площа вимірюється в сантиметрах квадратних, отже буде 18 сантиметрів квадратних. Далі знаходимо площу другого прямокутника. За другий прямокутник візьмемо ось цей фіолетовий S2, наприклад. Дивіться, будь ласка, що тут ми з вами бачимо? Ми бачимо, що у нас відомо, що довжина ось цієї сторони B. Яка ж буде довжина іншої сторони цього прямокутника? А давайте з вами поглянемо, що сторона зеленого прямокутника ось цього і сторона фіолетового – це однакова довжина, бо ми з вами говорили, що ребра ось ці, вони мають однакові довжини. Отже, довжина ось цієї сторони також буде С. І щоб знайти площу другого, нам потрібно довжину С помножити на довжину літери Б. Тобто 6 помножити на 5. 6 помножити на 5. Це буде 30 сантиметрів квадратних. І розбираємося з вами з площею третього прямокутника. Дивимось, будь ласка, знову нам потрібно, тут у нас невідомо жодної довжини, значить нам потрібно знайти грані, які їм рівні. Отже, ось тут у нас з вами буде грань B, значить довжина цієї сторони B. Ось тут у нас з вами буде грань А, ось вона, тому тут буде довжина А. Значить, я записую S третє дорівнює. І дивимось, будь ласка, нам потрібно А помножити на Б. Довжина А – це 3 см. Помножити на довжину Б – це 5 см. Дорівнює 15 сантиметрів квадратних. А тепер нам потрібно з вами знайти площу поверхні нашого прямокутного паралелепіпеда. Отже, ми записуємо S поверхні дорівнює. Беремо площу S1, це 18 см, множимо на 2. 2 помножити на 18 плюс. Знову S2, нам потрібно дві такі площі, значить 2 множимо на 30.
Плюс знову S3 нам потрібно таких дві штучки. Беремо 2, множимо на 15. Дорівнює. Тепер це все потрібно порахувати. 2 помножити на 18 буде 36. Додати 2 помножити на 30 буде 60. Додати 2 помножити на 15 буде 30. Сумуємо. 60 плюс 66 буде 126 сантиметрів квадратних. Завдання номер Б та завдання номер В ви можете спробувати виконати самостійно. Звертаю вашу увагу на одиниці виміру у прикладі В. Вони мають бути всі однакові, а у вас тут дециметри, сантиметри та метри. Отже, вам це все потрібно перевести в однакові одиниці виміру. Розглянемо ще одне завдання. Номер 1693. Це задача. Дивимось, довжина прямокутного паралелепіпеда дорівнює 12 см, ширина у 2 рази, а висота у 1,2 рази менші за довжину. Знайдіть його площу, поверхні й об'єм. Тут купу всього з вами будемо знаходити. І так, давайте почнемо з вимірів. Запишемо коротку умову. І так, я записую, довжина у нас з вами 12 см. Ширина у 2 рази менша, ніж висота. І показую я, ой, довжина, вибачте, і показую я стрілочкою на довжину. І висота тире, у 1,2 рази менше, також за довжину показую. І нам потрібно знайти S поверхні і об'єм. І так, оскільки у нас з вами невідомі виміри поки що, то нам їх потрібно знайти. І так, будемо знаходити наші виміри. Як знайти наші виміри? І так, перша дія. Ми пригадуємо з вами, що оскільки ширина у 2 рази менша за довжину, то нам потрібно 12 поділити на 2. Це буде 6, одиниці виміру сантиметри. Тире, це ми з вами знайшли ширину. Ширина. Тепер нам потрібно знайти висоту. Те саме 12 поділити на 1,2. Згадуємо, як ми виконуємо таке ділення. Нам потрібно 120 поділити уже на 12. Дорівнює, це у нас з вами буде 10 сантиметрів. Це ми з вами знайшли висоту. Висота. Тепер нам з вами потрібно знайти площу поверхні та знайти наш об'єм. Легше тут почати із об'єму, тому що для об'єму відомі всі три виміри. Отже, множимо 12 на 6 та на 10. Дорівнює. 12 помножити на 6 буде 72, помножити на 10 це буде 720 сантиметрів, але кубічних, я нагадую, бо об'єм у нас вимірюється в кубічних сантиметрах. Це ми з вами знайшли об'єм. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Так, тепер нам з вами потрібно знайти площу поверхні. І тут у нас з вами <clears throat> S1 дорівнює. Тут ми з вами маємо зрозуміти, що у нас з вами є три прямокутники, виміри яких дорівнюють. І так, три прямокутники. Я схематично ось тут побудую їх в різному розмірі, для того, щоб ви розуміли, як ви собі це маєте уявляти. І так, у нас з вами три прямокутники. Є довжина 12, наприклад, ось тут буде 12, ширина 6. Далі, другий прямокутник. Знову у нас з вами буде довжина 12, але ширина буде уже 10. Ой, 10. І третій прямокутник у нас з вами це буде ширина, наприклад, 10, а довжина 6. Ось таким чином. Тобто, ви маєте собі уявляти, що у нас з вами три різні грані, і вони мають ось такі довжини. Тепер нам потрібно знайти площі всіх цих граней. Що будемо робити в цьому випадку? І так, знаходимо площу першого прямокутника. Потрібно 12 помножити на 6. Це буде 72 сантиметри квадратні, бо площа у нас вимірюється в квадратних сантиметрах. Це у нас з вами буде площа першої грані. Далі S другої грані дорівнює, потрібно 12 помножити на 10, це буде 120 сантиметрів квадратних. І S третє у нас з вами, це буде 10 помножити на 6, буде 60 сантиметрів, знову ж таки, квадратних. Квадратних. Є. А тепер пригадуємо, як в минулому завданні ми з вами знаходили площу поверхні. Що ми робили? Ми множили площу кожної грані на 2, бо ці грані між собою рівні. Отже, нам потрібно з вами 72 помножити на 2 плюс площа другої 120 помножити на 2 і плюс площа третьої – це 60 помножити на 2. Тепер це все потрібно прорахувати.
72 на 2 – 144, плюс 120 на 2 – 240, плюс 60 на 2 – 120. Дорівнює. І тепер це все сумуємо. Так, у нас з вами виходить 0 плюс 0 і плюс 4 – 4. Далі 2 плюс 4 – 6 і плюс 4 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 і плюс 1 – 4, плюс 1 – 5. 5 сантиметрів. І у нас з вами, дивіться, це площа поверхні, отже, сантиметри у нас з вами тут будуть квадратні. Квадратні. Отже, записуємо відповідь. Відповідь. У відповідь ми з вами записуємо 504 сантиметри квадратні, це у нас з вами площа поверхні. І записуємо об'єм, це у нас з вами 720 сантиметрів кубічних. Кубічних. Ось таким чином ми отримали з вами відповідь. Сподіваюсь, це вам було зрозуміло. Дякую за увагу.